Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Перший звіт від президента з Давосу. Так от, на прес-конференції він сказав, що Швейцарія надасть півтора мільярда франків допомоги Україні. Правда, це дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий рок, роки, але нам потрібно для становлення, для відновлення, для після перемоги гроші потрібні завжди, і допомога нам зараз потрібна. І так було з усіма державами, які входили в Європейський Союз. Не те, що зараз вони, ось і з Польщею так було, і з Болгарією, їм надавали стільки преференцій. А зараз вони нам не хочуть. Ну ладно, то інша розмова, то, то інша історія, як в одному, да, там, в одній передачі. Так от президентка Швейцарії Віола Амгер, Амгер, да, сказала, що представники обох країн е- хочуть прийняти, ну, хочуть зробити саміт миру в Швейцарії, і Швейцарія готова це приймати. І ну, представники вже починають, починають працювати над цим. З нашого боку, вона каже, ми вже призначили людину, яка буде цим опікуватися. Ну, треба і нам це швидко робити, швидко, швидко робити. Сказала, що Швейцарія буде завжди виступати на підтримку тривалого мира, і ми раді, що Швейцарія може зробити в це свій внесок, наголосила вона. Так що президент працює, він поїхав не тільки продати когось, чогось і десь, він працює. Далі, далі я хочу подякувати тим, хто робить е- суттєвий вклад грошовий, хто робить донати, не тільки підписується зараз, щоб підписатися, розповсюдити, це також вклад. Е- прокоментувати, друзі, порадити, порадити всім. Завтра у нас о двадцятій е, ну, буде прямий ефір. Дякую всім, дякую за донати Захаревич Леоніду, Корх Галині, Івченка Ользі, Драбинка Сергію був донат на підтримку каналу. Я сказав, буду називати. Дякую вам, Сергію, величезна вам подяка. Житковій Ганні, Даниленка Тетяни, Міненка Лариси. Всім велика подяка. Всім я буду більше розлуга, ну, роз, більше розсета розповідати про нашу працю, про нашу допомогу, про нашу роботу. По вечорам там більше трохи часу. Так, а зараз я хочу поговорити про вчора, позавчора начебто до такого журналіста, хоча мені так, так не хочеться ці слова е, застосовувати до ну, дев'яносто відсотків журналістів, які себе так вважають, чи називають, чи люди їх називають, то не журналісти, повірте, то не журналісти, або то заказні журналісти, кишенькові журналісти. Так от є такий Юрій Ніколов, пам'ятаєте, яйця сімнадцять гривень, це він начебто, хоча і тут він украв, і тут плагіат, ну ладно. Е, прийшли якісь люди, хотіли його там відвести в Т Ц К позавчора ввечері, а він каже, що там була хвора мама. Е, А його не було, а вони там розписали всі, пішли і так далі. Так я, я цілий день вчора дивлюсь, дивлюсь, як хто захищає, хто не захищає. Ну, звісно, що е, так звані журналісти, які ніколи не писали про дітей Порошенка, про дітей Ахметова, про дітей Луценка, про всіх інших, про дітей Гончаренка, сина, про всіх, ні, ніколи не писали, де ж вони. Ніколи самі не хотіли, не ходили в Т Ц К, ніколи не хочуть самі мобілізуватися, а тільки нас, простих народ, оце такі журналісти. Ну там оцей Олешко підтримав, вся там е, практично фракція «Європейська солідарність». Ну хто, хто може підтримувати? Хто може підтримувати людину, яка називає себе журналістом і каже, що верховний головнокомандувач, верховний головнокомандувач є ухилянтом? Я просто, знаєте, я сумую, що я живу в такій державі, де такі журналісти є. Чи журналісти вони, що вони можуть сформувати навіть оце, да, і вкинути людям в голови. І я сумую, що є частина таких людей, яка може це якось поєднати. Верховний головнокомандувач оборони України, всієї оборони, не тільки Збройних сил, це тільки частина. От замітьте, Збройні сили – це тільки частина. Так от Верховний головнокомандувач всього, я ще й президент, є ухилянтом. Ну це можна сформувати? Ну це хвора людина. І впарює в такі ж напівхворі мізки. І це дуже погано. Дуже погано, друзі. Це ну просто не може бути. Знаєте, це, це дуже погано, коли людина каже, я журналіст, і я там наїжджаю на президента і міністра оборони, а в цей час прикривається братом, який в Авдіївці. Знаєте, тут, якщо він там, удачі і Божої допомоги, і дякуємо, який прикривається племінником, який в Мар'їнці. Мар'їнка вже не наша, і це вже місяць. А він каже, що в Мар'їнці, да? А сам він десь там ходить, дивиться якісь спортивні передачі. Ну, блін, ну що це таке? Ну, як то так? Знаєте, як, я от хочу сказати всім, да? А, ще ж там, <laughs> я пошуткую трохи. Ладно, не буду, не хочу. Просто, знаєте, журналісти, що вам треба робити, коли ви не хочете служити? А ви не хочете служити всі. Ви сідайте вдома, закривайте двері е- і сидіть. І просто сидіть. Тим більше, Кім сказав, хто не хоче вчитися, хоче мобілізуватися, той повинен сидіти вдома і не виходити з хати. Да? Да? Ну, правильно, Дубінський такий же, він там на маму, на папу спирався, що папа хворий, а сам по Європі їздив. Нормально? Нормально. Це спирається на маму, дай Бог мамі здоров'я, якщо вона хвора, дай Бог ви виздоровіте, це буде ну, просто прекрасно. І не те, що одужати, ну, можливо, і не одужає, але щоб було добре їй.
Але не можна прикриватися. Просто не можна прикриватися людьми рідними, близькими, хворобами. А ще вам хочу сказати, знаючи таких журналістів, а ви скажіть мені, ось знаєте, а був ли мальчик? От у мене, у мене перше питання завжди виникає, а що це було? Це дійсно хтось прийшов вночі? Цікаво, хто прийшов. Чи це була постановка, чи це була гра, чи це було щось, і, і люди зняли. А навіщо люди самі себе знімали? Прийшли е, порушувати, скажімо, закон і самі себе знімали. Я, знаєте, не віриться мені що-то, Юра Ніколов. Не віриться. Більше це схоже на гру акторів Європейської солідарності. Ну, подивимося, як це буде розвиватися. Ну і, і ще одна гра акторів і головного актора Європейської солідарності Петра Олексійовича Порошенка. Я просто хренею з этого. От, друзі, вибачте за такі вирази. Хтось там сказав, я пишусь, у тебе пішли такі. Ну, я не можу інакше. Ну ось наші Збройні сили, повітряні сили збили е, літак А п'ятдесят. Це дуже коштовний, дуже цінний, ну, класна, класна перемога. І тут виходить хто? Хетьман. Він, е, він, він, знаєте, він же майор. А я не знаю, там генеральський погон у нього, ну не знаю, може то майорський такий, а він взагалі там майор запасу. Як він став майором? Не знаю. Був рядовим, став майором. Ну, не знаю, ну, блін, ну, от хтось каже мені, ти кажеш, не знаю. Ну як? Ну я не знаю, як можна стати з рядового майором. Хоч ти і президент. Таким би ти не був, хоч е, космонавтом. Ну, якщо ти рядовий, ти рядовий. Ну так от виходить Петро Олексійович Порошенко і про А п'ятдесят, це ж збили, тут же ж у нас радість, у нас свято. Він каже, так сталося, що під час служби в армії у науково-випробувальному інституті військово-повітряних сил у тисяча дев'ятсот вісімдесят, я сміюсь, четвертому році мені довелося брати участь у випробуванні комплексу радіаційної розвідки, до якого входить А п'ятдесят. Знаю його можливості, вартість і розумію, що навряд чи його збили, звичайно, зенітним ракетним комплексом «Патріот». Я просто не знаю. Коли він, коли він був президентом, він казав, я служив в Казахстані і брав участь в боях. В яких боях? Так, а от <laughs> є Роберт Іванович Іващенко, який з ним служив, з Ніжина, який розповідає, де служив Петро Порошенко. Він служив в Ахтюбинську, служив в роті охорони аеродрому.
Рота охорони. Ну, хто служив в армії, той знає, що робить рота охорони. Охорони. Це караули. Караули, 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 караули. Це все, вся служба караули. Ось рота охорони, вона так і називає, і називається. Це Північно-Кавказький округ. Е, Ахтюбінськ між Волгоградом і, Астраха... і Астраханью. Казахстан. Науково-випробувальний інститут і випробувальник Порошенко сидить в літаку А п'ятдесят і випробує, а по ним вже стріляють патріоти, і патріоти не можуть збити А п'ятдесят. Слухайте, ну що це таке? Ну тут Ніколов, я вважаю, бреше спочатку до кінця. Спочатку, я ж кажу, він вкрав навіть розслідування про яйця в Міністерстві оборони. Це інші журналісти робили розслідування. Він вкрав і, і напечатав це, як від свого імені. Тепер Порошенко каже, що він випробувач, випробувач, він, він, він іспитатель, він... Я, ой, блін. Друзі, друзі, ну робіть висновки, ну я просто вас благаю, робіть висновки всі. Всі, хто любить Порошенка, хто підтримує Порошенка, ну не можна так. Спочатку бути рядовим, потім по Вікіпедії майором, погон генеральський, спочатку служити в Казахстані і брати участь в боях, потім служити в Ахтюбінській, бути в роті охорони, а потім в науково-випробувальному інституті військово-повітряних сил. До чого ми дійдемо? А ще назвати Верховного командувача ухилянтом, ну скажіть, до чого ми дійдемо? Я... Робіть висновки самі. До вечора. Україна переможе.